Ніна Найдич «Василь Тимофійович мандрує». Уривок. Василь Тимофійович побачив, що Петрик торкається клавішів, зістрибнув з підвіконня і влаштувався на своєму килимку під роялем. Кіт дуже любив музику. Коли його друг грав гами, Василь Тимофійович завжди сидів спокійно. Хтось міг би подумати, що він спить, а тільки-но Петрик починав грати його улюблену мелодію, він чекав, коли розлетяться всі короткі ноти, і підспівував довгим звукам. Так було на початку і в кінці твору, а в середній частині, коли в басах звучала одна тривожна нота, кота наче накривало хвилею суму, і на очах його з'являлися сльози. Василь Тимофійович любив дивитися на вулицю. Він стрибав на підвіконня, потім на балкон, звідти по гільці переходив на дерево, високе, з розлогим віттям, влаштовувався на своєму улюбленому місці і дивився вниз. Особливо його цікавили тролейбуси, такі дивні створіння з вусами, що росли догори. Тролейбуси були різних кольорів – червоні, зелені, жовті, сині, і зупинялись якраз навпроти будинку. Коли тролейбус від'їжджав, на зупинці нікого не залишалося, люди зникали. Василь Тимофійович знав, якщо довго сидіти, можна побачити, що тролейбуси повертаються. Він їх упізнавав. Спочатку з'являвся червоний, за ним зелений, жовтий і нарешті синій. Він бачив спочатку вуса, потім весь тролейбус, проводжав його очима, коли той, рушивши з місця, набирав швидкості і невдовзі повертав за ріг. Але куди прямують, звідки з'являються ці дивні створіння і куди зникають люди із зупинки, Василь Тимофійович не знав, і це його непокоїло. Одного разу кіт спустився з дерева, перейшов через вулицю і попрямував до зупинки. Вуса у всіх його знайомих котів і навіть у деяких чоловіків, яких він бачив у дворі, ростуть у різні боки. Це нормально і навіть красиво. Цієї миті підійшов червоний тролейбус. Василь Тимофійович піднявся східцями в салон і сів на вільне місце біля вікна. Тролейбус то зменшував швидкість, то спинявся, забрав на зупинці людей, але поважного кота, який сидів спокійно на м'якому кріслі і дивився у вікно, ніхто не турбував.
А Василь Тимофійович з цікавістю роздивлявся навкруги. Йому дуже подобалось отак їхати. Спочатку він бачив високі будівлі, потім будиночки стали менші, деякі майже сховались за високими парканами, і було видно тільки дахи. Нарешті тролейбус зупинився, мабуть, від утоми. Всі люди вийшли, навіть водій зі своєї кабіни. А Василь Тимофійович залишився на місці. Кіт знав, що тролейбус повернеться назад, і чекав, коли той знову поїде. Так воно й сталося. У салон почали заходити люди, в кабіну піднявся водій і, рушивши з місця, тролейбус поїхав тим же шляхом у зворотньому напрямі. І ось Василь Тимофійович побачив знайомі місця, їхній будинок, високе дерево у дворі, що простягло свої гілки до самого балкона. На зупинці він хотів чемно подякувати водієві за прекрасну подорож. Підійшовши до кабіни і раптом, несподівано для самого себе, сказав «Мяу, мяу, мяу, мяу». І не просто сказав, а наче проспівав. Музикант, який їхав в цьому тролейбусі, почув «до, мі, соль, мі, до», але вирішив, що йому вчувається казна-що. А це було саме ті ноти, тому що Василь Тимофійович не такий собі пересічний кіт, а дуже розумний і музично обдарований. Він зайшов у двір, по стовбуру каштана видряпався аж до четвертого поверху, переліз на балкон, стрибнув з підвіконня в кімнату і влаштувався на своєму килимку під роялем. Петрик готував музичний урок і грав п'єсу, яка найбільше подобалася котові. Але цього разу Василь Тимофійович не допомагав, не підспівував. Він згадував свою подорож і думав, як все-таки приємно мандрувати.